Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Що буде відбуватися в Донецькій області до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Я би хотів подивитися саме цю область окремо, а саме прифронтові території. Хоча, по суті, зараз в Донецькій області за ці чотири роки практично все стало прифронтовими територіями і ніде великого спокою по великому рахунку немає, особливо по Покровському напрямку. Питання, яке я хочу поставити до карт, максимально чітке та конкретне. Чи є ризики, загрози того, що Донецьку область вороги окупують до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і взагалі що там буде відбуватися до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Тому що там посилені військові дії. Про Покровськ я запишу окреме відео завтра. А сьогодні я би хотів глянути Донецьку область, ну, цілісною картиною, на всю область подивитися одночасно. Що буде відбуватися? <clears throat> Куди буде рухатися ситуація для України, в плюс чи в мінус по Донецькій області? Давайте подивимося. Ну і відповідно відповімо на запитання, чи окупують повністю Донецьку область до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, чи не окупують. На це відповідять циганські карти, чи окупують, а на питання, що буде відбуватися в Донецькій області, відповідять карти Таро. Башня. Зразу перша карта, шістнадцятий аркан башня, що буде відбуватися в Донецькій області до кінця року. Погана карта. шістнадцятий аркан башня. Руйнації, агресія, вогонь. Бомбити будуть дуже сильно і нещадно. Ви скажете, наскільки це можливо сильно і нещадно, якщо і так бомблять. Походу, може бути ще сильніше. Так, далі. Вісьмірка мечів теж погана карта. Вогневі атаки, агресія, небезпеки, смертельні загрози. Сонечко. До речі, хоч щось позитивне. дев'ятнадцятий аркан Сонце, пряма позиція. Це дуже хороша карта. Карта сонечка говорить, що все-таки позитив буде. І четвірка жезлів, карта сили, карта успіху. Ситуація п'ятдесят на п'ятдесят. Утюжити міста, як це кажуть, гладити. Хоча це слово дуже страшно звучить. Будуть, судячи по карті башні та по вісьмірки мечів. Але разом з тим падає четвірка жезлів, карта стійкості та сили, і карта сонечка. Тому ситуація неоднозначна. Я би сказав, не плюс, не мінус. Тобто прориву до Донецької області далі вглиб не буде, але водночас будуть якісь дуже сильні атаки. Так, чи окупують Донецьку область до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Карта вченого на циганській колоді падає. Кладбище, вдовець, смертельні загрози. Карта ожидання. Тепер пояснюю. Ні, не окупують. Хоча карта цвинтаря говорить про смертельні загрози, атаки і знову ж таки чимось перегукується з картою башні. Ну, в плані якихось терактів, смертельних загроз, смертельних атак і Утюження міст. Як би це не звучало страшно та моторошно. Карта вченого говорить про якісь важливі новини, за якими ми всі маємо слідкувати, офіційні новини. Не ведіться на провокаторів та панікерів, дуже багато зараз роздувається різної інформації, фейки несуться, як гімно по батареях тече. Тому, будь ласка, фільтруйте все, що ви чуєте. Так, навіть мене фільтруйте. Я кажу, завжди має бути інформаційна гігієна. Далі, карта кладбища – це смертельні загрози та атаки. Карта ожидання, очікування, говорить про незмінність ситуації. Це водночас і добре, і погано. Добре це, тому що це говорить, що ситуація на фронті особо не поміняється. Ні туди, ні сюди. Але з іншої сторони це погано, тому що ситуація, повторюю знову ж, не поміняється ні туди, ні сюди. Далі гинуть люди, далі вогневі удари та атаки. Ну і багато невинних людей, які би просто могли жити, насолоджуватися життям в свої молоді роки, будуть гинути далі. Тому що ожидання, карта ожидання, фінальна карта, яка випала на циганській колоді, говорить про незмінність ситуації. Якою ситуація була, такою до кінця двадцять п'ятого року вона і залишиться. Особих перемін не буде. Ні в кращу сторону, ні в гіршу. Тобто і з нашої сторони, з української, будуть якісь, можливо, нові мобілізовані туди заїжджати, в Донецьку область, будуть укріплятися. Ну і карта сонця – це хороший знак. Але з іншої сторони, вороги ж теж не будуть зупинятися і щадити. Вони далі будуть бомбити, вони далі, от карта башні, вісьмірка мечів, кладбище, вдовець. Тобто смертельні загрози, які були високі, такими високими і залишаються. Так що це і добрий, і поганий прогноз одночасно. Не захоплять Донецьку область до кінця двадцять п'ятого року, але кривава бійня продовжується. Смертельна бійня кривава. І це моторошно. Все, що я хотів сказати, я сказав. Дай Боже нам усім миру. Якомога швидшого миру. Бережіть себе та своїх близьких, пропонуйте теми для ефірів. Завтра буде окремий прогноз по Покровську. Цілую, люблю, обіймаю, мирного неба.